Хоронячка. Відпочивай, даже гладить не буду. Чи тебе ти погладить хочеш, щоб погладили? Ме-е. Ладно, <clears throat> зараз тебе <clears throat> мучить не будемо, вернемося з рибалки, будемо дивитися, може, якщо лапа нариває, будемо чистити. Падлюка така. Кажуть, уже 3 чи 4 дні він такий. Тільки їсть, спить і ходить на трьох лапах, хоч би вроді кость не перебита. Таке от тут собак диких розвелося, просто триндець голодних бігає. Одичалих, точніше. Ну і диких теж. Ладненько, тримай, стрижунчик, я за рибкою, але не обіцяю, що принесу, бо на щучку. Окунь, кіло 700, 2200, я таких бачив по ДТБ в Білозерці.
О, потянет.
Короп, лящ.
Короче, война войной, а браконьерство по расписанию, да?
Да.
Опа, есть, да?
Щупака отпускного. Чи це, я вже думав, це судак.
Ага, да, поход поход.
<laughs> Тоненьке протягнуте їхала, ще й заглотила ж прошмандовка. Іди сюди, тихо, єсть. Операція. Спасіть рядового щучку.
А я? Ну, это что же, блядь.
Так, поряд. Ой.
Жадный, блядь.
Отпускаємо. Я ж кажу, щас іще... Блін. Щас іще за день може бути щук. Тут. Ага. А, вона все, вона поперла. Ушла.
Ну да.
По-другому ніяк.
Да ты что, вода подходит.
Наверно, потрошку. Хотя не, ну, по канаві течення пошло, може наоборот пада. Може наоборот падать.
А ты эту вторую, что поймал, большая была, нет?
Чего?
Ложка, да? А, ложка. И без подсаки можно брать.
Да я без подсаки уже.
А, ну правильно.
Та-да, акуратно по болоту вивести можна.
Да, летит, большой ему мешает.
Десь дрон почули. Я теж вроді почув, щось пролітало. Головне, щоб щас не рішили нас розхірячить.
Короче, Херсон еще не
А ну тихо. Ну що, гамарджоба в сапогах генацвалі. Йоханий бабай, тону, тону. Я забув, що тут містами почти кругом 2 метра гамули. І оцей корч — це буде наше все. Міляк, конечно, огромний. Підписники на
Я иду за тобой, да, посмотри.
нашому місці.
Я знаю, я иду, иду.
Ой, дурдом, жара. Фігаче. Ну, ми стали, пройшли подалі і стали на конкретний суження. Якщо риба йде по теченню вниз з водою виходить, то вона вся наша. Плюс до них ми можемо закинути. Плюс у нас збоку непахане поле. Але далі там гамула посерйозній. Ладно, розберемося. Літо, спека, капець просто. Ах ти ж. Була покльовка, промахнулася. Я знав, що отут на самом-самом суженні сидить. Свінгеру вже вирвали глаз свім спарку. Він уже скільки щук перетягав мелких і трофейних, що це труба. Надо просити у флагмана таких п'яток, <laughs> десяток. Чудом флюр до сих пор не зрізали. Блін, глибину даже без очків бачу на середині. Сантиметрів 15. Тем не менее, щука зашла на нерест. Нерест, кстати, кончився. Якщо що, зараз квітень місяць. Друге число.
Я знаю, для когось це важливо, не для мене. Якщо це відео дивитеся, значить, Владик уже всю рибу вигатив і место слив. Слив позицію. От так от. Ну що, та, що промахнулась, дамо їй 5 минут прийти в чувство і закинем ще раз. А я казав, а ви не вірили. Зачетно. Грязіще, свиніще. Оп. Болото. Кошмарне болото. Валера, ти де там? Настало твоє время. Відро для окуня взяв, а ловиться щука. Ліпгріп плюс Валера. Оп, порядок. В шахту. Оце нехороший звук. І погода нехороша для херсонської рибалки, бо це труба, як видно нас здалека і сильно. Щось ліпгріб не должен був соскочить. Може, уже своє отжив. Валера, де твій брат Маріо? Более успішний друг. Ну, точніше, более успішний хірург. Десь воблер отлетів. Ага, все нормально. Я не розчитував, що буде риба, поэтому взяв пакет для мусора. Грязна щучка. Посмотри на себе, яка ти грязна, мусорна. Блін, дырявий пакет взяв. Капець. Є відро. Коли мене буде нудить від цієї щуки, я скажу: подайте мені відро. Це значить, пора шабашить. Це із захватчика Зіма, <laughs> якщо що. Обожнюю той мультик. Не так давно виходило продовження, але воно вже не кріпове було. І крінжове настільки, як 25 років тому. Порядок. Ти там, надіюсь, не одна була. Ви не грязні, ні?
Отличный містяк. Буду тебе нахвалювати. Такс. Свінг спарк, а ну-ка отуди, чітко. Вітер трошки міша, але трошки й допомагає. Тягну криво проводку, бо глибини немає. Якщо я почну твічить, я його затвічу на глибину глибше 20 сантиметрів. А із-за цього він копне гамули, куширя і всього остального. Ви бачите, що тут на дні робиться. Не без проблем. Щось підписники з мого міста ушли. Може, його занять. Ну вони там все вибрали, естественно. Оп, кривий захват. Кривий закид. Ми подошли із-за угла. Тихо. Брудна щучка буде покарана. А під берегом уже можна проводку не делать, в жизни не доганяла ніколи, сильно мелко. По кочки, по кочки. Главное не получить по почке. Навернуться тут, простудить усе нафіг. Водичка пару градусів, може 5-6, не знаю. Тут колись іще навпроти нас десь річка була. Вона вже заросла, загамулилася там, де дерева швидше за все. Оп! Ха-ха-ха. Блін, чумна. От холера. От холера. Капець у неї язва на голові. Кажуть, таку отпускать нельзя. Але в їжу вона не вредна. Тут реально надо доктор. Тому я візьму, щоб підчеркнути важливість момента, медицинський зажим.
Воблер вирвали. Оп. Я бачу, колись я Боссі розрекламірував воблер, і його в продажі тупо нема в нужному цвіті. Він працював що по судаку, що по щуки. А після цього Свім Парк більше ніколи не буде в наявності, я бачу. Флагман завозить всіх по чуть-чуть. І поки все не продасться, як то кажуть, він навряд чи підвезе свіжака в кольорах. Я потрібні кольори чекаю декілька років і досі не дочекався. Прийшлось заказувати у мастера покраску. Блін, не на той корч виліз. Але тут можна помити руку. І взагалі треба кукани з дома брати. Кукари, кукари. Ой. А тройники провірить. Бо вони вже розгинаються потроху, вроді нормальні. Непахане щуче поле. Оце наш закид був. Щас буде джекпот. На 3 кг. Бо то я чув не раз хтось доставав. Я бачив на живця на 4. Так що, так що. Давай, милай. Мачкани. З двох стволов дуплетом. Ну, ми вже дві штучки взяли. Якщо воблер побачив під берегом, його вже можна не твічить. Так близько не підходить. Загрьобаний комиш. Поки все не поламаєш, фіг нормально проводку зробиш. Здається, слива, надо палкою підровнять. Проростає черешня, посаджена восени. Бачу раз, два, три зелені почки. І з цієї сторони, може, що прорветься, бо щось дрин так собі. <laughs> Стрьомний. Оце я тут глупость зробив минулого разу. Маракую посадив, естественно, для неї видно холодно, вона її кінець прийшов. Але Делікат, не помню хто. Тоже які-то ягоди. Типо дереза посадив. Зелененьке прорізається аж бігом. Дереза у нас тут хорошо росте. Одна, втора, третя дереза. Ці не подають жизни. Але, здається, стовбур зеленіє. Горіхи. Викопати і викинуть їх. Оце два деревця, не помню, що я заказав. Щось теж дебільне і недешеве. Таїсі. Чотирьохрічка, хоча я заказував трьохрічку. Мені такий заказ прислали кончений, що капець. Але прижилось, сподіваюсь, листячко пре порядок. Там ми вже бачили 4 персика. Двохрічний білий. Отак от, надо ховатися, бо дощ просто таки укриває махровим одіялом. Айва, там дві вишні, ну їх в баню. І їх осталось один із 18 храбрих ребят. Колись я сажав, ви помните, малинові дерева і брав дві їжевіки. Оце одна із них вижила і одичавіла. Вона була без колючок, але чомусь колючки поперли. Її ще й мамка тоді пересадила сюди, як здрасте. Її єдине малинове дерево, яке було. І все на тому і загнулося. Отакі пироги. Не треба було пересадювати. Що ж, не слабо накриває. Діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Знайшов, коли відос снять. Але часу нема. Погнав я додому. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.